Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися, хвалитися Тобою, буду співати ім'я Твоєму Всевишній. Ось поверну назад вороги мої, знеслись загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою ти на престолі, суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога зброї не вистачило, міста зруйнував Ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же пробуває повік, Він приготував для суду престіл свій, Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливостю, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захисником у скорботі, і будуть надіятись на тебе всі, хто знає ім'я Твоє.
Бо Ти не покинеш тих, що шукають Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її, не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої в воротах дочки Сіонової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народу в яму, яку викопали в сітці, яку поставили заплутати ноги їхні. Пізнається Господь за судом Його, який він звершує. Нечестивий заплутався в ділах рук своїх, нехай зійдуть грішники в пекло всі народи, що забувають Бога, бо не завжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм примусуть народи, постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєшся скорботи в гордині своїй, нечестивий пригноблює убогого, нехай вони уловлені хитрощам, які самі придумають, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. Гордині свій грішник не визнає Бога, каже, він не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи осквернюються, суди твої далеко для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха, уста повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба, він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі підглядають за бідними, підстрагає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в щиті свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти бачиш, бо ти сповна страждання та пригноблення, що відплатити рукою Твоєю, до Тебе вдається бідний, і сироті будь захисником. Зломисел нечестиво і лукаво так шукати, і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його, Господи. Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владики отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владикицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію за всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
На дорогах жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що недбали будівничі, став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ти у святих перебуваєш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам. В ті дні, після тієї скорботи, сонце померкне і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах силою і славою великою, і тоді він пошле ангелів своїх, і збере обраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знайте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що все це збувається, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів Твоїх.
Слухай, дочь, глянь і прихили вухо твоє.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів, Івана Назара, Сергія Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладу, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Юрія, Володимира, Петра, Василя, Михайла, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Володимира, Ростислава, Івана, Віталія, Сергія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою, всемилостиві Господи, нас помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам, Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря, Богдана і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають безвісти пропавших, милостиво звільни і додому поверни. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим і вразливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, За спокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, Тараса, рабів Божих, Михайла, Ярослава, Євстахія, Любові, Степана, Надії, Михайла, Младенця Терези, Младенця Софії, Михайла, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Тетяни, Євстахія, за зцілення Павла, і як доньку Ірву з ложа недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, березання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх нас, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, поранених, полонених, безвісти пропавших, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, і на віки віки. Ще й ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти від Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверде, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх спасає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожий народ наш і державу, прости їх провини в день правди відплати Твої, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство, сила і слава, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою Пречистої Своєї Матері, святих славних та хвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, Божого благословення, ангела-хоронителя нашим захисникам, нехай Господь всіх береже. Завтра молимось келійно і зустрічаємось вже в п'ятницю. Слава Ісусу Христу!
Слава!